Ну, давайте трошечки детальніше про те, чому ми не спали цієї ночі, адже ворог укотре атакував Київ. Це вже 11-та, нагадаємо, атака лише за травень. І всі ворожі шахеди, що летіли на столицю, були знищені силами протиповітряної оборони. Ось про таке заявив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. І за його словами, ніхто не постраждав. Однак унаслідок падіння уламків пошкоджено житловий будинок у Дніпровському районі столиці. І там вже зараз перебуває наша колега Олександра Кулібаба для того, аби розповісти нам, що зараз відбувається на місці. Сашо, скажи, чи справді все спокійно, чи немає жертв постраждалих або яких пошкоджень зазнала будівля?
Привіт, Олесю. Дійсно, сьогоднішня ніч була дуже гучна для всіх. І, власне, ми зараз у житловому комплексі у Дніпровському районі столиці, на лівому березі. Тут сьогодні уламок дрону влучив у дах будинку позаду мене. На щастя, тут обійшлося без жертв. І, як ти вже сказала, у військовій адміністрації повідомляють, що це 11-та атака від початку травня. Обійшлося, як я кажу, без жертв, але всі квартири у цій частині будинку затоплені. Людей евакуювали всіх одразу. Поруч також стояла палатка, де вони могли погрітися, випити чогось теплого, поїсти або просто відпочити від пережитого. І, власне, розпитала я у мешканців сусідніх будинків поруч, що вони взагалі чули цієї ночі. Давайте, власне, послухаємо.
Зверху лилася вода, так як заливали з пожарки заливали, то позаливало всі, по-моєму, квартири донизу водою. А так жертв немає, слава Господу Богу. Начало другої ночі дуже сильний зрив. Дуже. І потім після того зрива ще там далі, далі, далі вже пішли зриви. А тут ми гарно почули, що всі прямо і вікна держали.
Також тут неподалік розташоване кафе, яке свою роботу розпочало прямісінько вночі під час цієї пожежі. І от, власне, представники кафе запропонували мешканцям, які постраждали від цієї сьогоднішньої атаки, прийти до них, погрітися, випити чогось гарячого. Власне, одна із барист цієї кав'ярні працює тут і живе, власне, і от вона розповіла так само, що вона чула. Давайте послухаємо.
У нас тут двоє співробітниці і одна дівчина, яка живе в тому під'їзді, де упали уламки на кришу.
Їй не було куди йти, тому, щоб не стати на вулиці, було холодно, я запропонувала піти в кав'ярню, і також ми розписали по всім спільним чатам, що якщо комусь треба прихисток, допомога, водичка, вбиральня, будь ласка, приходьте. Ми сиділи тут до моменту, поки рятувальники не дозволили піти в дім назад. Був спочатку два таких вибухи, до яких ми вже звикли, а потім був дуже гучний. Ми глянули в вікно, ми побачили, що прям прилетіла така хмара на рівні четвертого поверху, почули запах диму і зрозуміли, що в ЖК пожежа.
Не на камеру так само поспілкувалася з хлопцями-пожежниками. Вони кажуть, що були тут десь близько з першої години ночі. Кажуть, що все загасили і десь приблизно о 9 ранку вони тут закінчили свою роботу. В повітрі все ще відчувається такий горілий запах насправді. І так само мешканці приходять, фотографують і дивляться взагалі, що відбулося тут, тому що житловий комплекс великий. Власне, тут загороджений будинок стрічкою червоною. Ну і поки що у мене така інформація. Слідкуємо далі за подіями.